Сьогодні я Різдва не відчуваю. І справа зовсім не в календарі. Сьогодні багатьох, на жаль, немає. Вони життя поклали на війні. Сьогодні я Різдва не відчуваю. А як я можу у цей день радіть, коли на фронті люди помирають? Коли тим, що втрачають, так болить. Я розумію, свято не відміниш. Та я й не хочу відмінити Різдво. Та щоб радіти, дуже мало сили. Прости мене, мій люблячий Христос. Нічого у цей день я не бажаю. Бажання зараз в нас на всіх одне. Хай ворог в нас життя не забирає. Хай ворог з України геть піде. Нехай не рвуться міни та снаряди. Хай не лунають вибухи ракет. Хай не стріляють по нас більше гради. Хай не працює більше міномет. Хай обіймає мама свого сина, дружина чоловіка. Я прошу. Бажання в нас на всіх одне єдине, щоб зупинив ти цю страшну війну. Пробач мене, та я не відчуваю. Шукати радість нині надарма. Та день прийде, й тебе я привітаю зі світлим святом твого Різдва. Для мене нині радості нема. Пробач, мій Бог, але у нас війна.